Як оформити пільги на оплату житлово-комунальних послуг учаснику бойових дій? Якщо військовослужбовець перебуває на виконанні бойових завдань і фізично відвідати органи пенсійного фонду не може. Як в такому випадку оформити пільги? Чи може родина учасника бойових дій користуватися пільгами на оплату комунальних послуг? Учасниками бойових дій є особи, які брали участь у виконанні бойових завдань із захисту батьківщини у складі військових підрозділів, з'єднань, об'єднань всіх видів і родів військ Збройних сил діючої армії. Учасники бойових дій мають відповідне посвідчення, видане комісією з питань розгляду матеріалів про визнання учасниками бойових дій Міністерства оборони України. Учасникам бойових дій надаються такі пільги: сімдесятип'ятивідсоткова знижка за користування житлом в межах норм, двадцять один квадратний метр загальної площі житла на кожну особу, яка постійно проживає у житловому приміщенні і має право на знижку плати, та додатково десять з половиною квадратних метрів на сім'ю. сімдесятип'ятивідсоткова знижка плати за користування комунальними послугами, газом, електроенергією та скрапленим балонним газом для побутових потреб в межах середніх норм споживання. сімдесятип'ятивідсоткова знижка вартості палива, в тому числі рідкого, в межах норм, встановлених для продажу населенню, для осіб, які проживають у будинках, що не мають централізованого опалення. Зазначені пільги щодо оплати за житло, комунальні послуги та паливо надаються учасникам бойових дій та членам їхніх сімей, що проживають разом з ними, незалежно від виду житла чи форми власності на нього. До членів сім'ї учасників бойових дій, які мають право на пільги з оплати житлово-комунальних послуг, належать чоловік або дружина, неповнолітні діти, повнолітні діти, якщо вони не перебувають у шлюбі та мають інвалідність дитинства першої або другої групи, або інвалідність першої групи, батьки, якщо вони визнані непрацездатними, особи, які перебувають під опікою чи піклуванням У Б Д і проживають разом із ним, особи, які доглядають за учасником бойових дій з інвалідністю внаслідок війни першої групи, проживають із ним і не перебувають у шлюбі. Важливо! Якщо учасник бойових дій проживає з жінкою без укладення шлюбу, то отримати пільги з оплати комунальних послуг така жінка не зможе. Оформити пільги з оплати житлово-комунальних послуг можливо у відділенні Пенсійного фонду України, прибувши особисто, шляхом відправлення листа на адресу Пенсійного фонду України із допомогою заяви через електронний кабінет Пенсійного фонду України. Перед зверненням задля оформлення пільг У Б Д необхідно подати заяву про внесення відомостей до Єдиного державного автоматизованого реєстру осіб, які мають право на пільги.
Ці дві заяви можна подати в один день. Тож військовий, який фізично не може прибути до відділення П Ф У, може оформити електронний підпис через додаток банку на своєму мобільному телефоні, зайти в електронний кабінет пенсійного фонду і подати заяву на оформлення пільг. Документи, які знадобляться для оформлення пільг на оплату житлово-комунальних послуг У Б Д. Заява про надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Копія паспорту учасника бойових дій або копія паспорту члена сім'ї учасника бойових дій, копія довідки Р Н О К П П учасника бойових дій або копія довідки Р Н О К П П члена сім'ї учасника бойових дій, копія документу, який підтверджує родинні зв'язки між У Б Д та членом його сім'ї. Наприклад, копія свідоцтва про шлюб, копія посвідчення бойових дій, копія документа про право власності на будинок або квартиру, чи копія договору оренди на житло, або будь-який інший документ, який надає право на проживання в житлі. Довідка про доходи учасника бойових дій або копія паспорту члена сім'ї учасника бойових дій, декларація про доходи сім'ї пільговика, акт обстеження житлово-побутових умов або технічний паспорт на будинок чи квартиру. Шаблон заяви про надання пільг наявний в електронному кабінеті П Ф У. Учаснику бойових дій чи члену його сім'ї лише необхідно завантажити скановані копії документів згідно з переліком та заповнити порожні графи в шаблоні. Яким чином учасник бойових дій отримує пільги на оплату житлово-комунальних послуг? Пільговик або члени сім'ї У Б Д сплачують плату за житлово-комунальні послуги за виставленими рахунками у повному обсязі. І кожного місяця на банківський рахунок учасника бойових дій або члена його сім'ї повертається частина від сплаченої суми. При заповненні заяви в електронному кабінеті Пенсійного фонду України пільговику або члену його сім'ї потрібно вказати реквізити особистого банківського рахунку, на який буде повернута частина сплачених коштів за житлово-комунальні послуги. В програмі «ПРАВОкуємо» ми порушуємо соціально важливі юридичні теми, а тому залишайтеся з нами. До зустрічі у наступних випусках «ПРАВОкуємо».